Видатний кобзар української землі Тарас Григорович Шевченко. В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українці є Тарас Григорович Шевченко. І сьогодні вихованці нашого садочка і колектив доєднуються до акції «Ми нащадки Кобзаря» і зачитають вірші великого Кобзаря.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Над водою гне вербою червону калину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, йдучи, дівчата, а матері вечерять ждуть.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
На панщині пшеницю жала, стомилася не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало, у холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Явор радій, а кругом їх порози, верборози і рози зелені.
Вірш Тараса Григоровича Шевченко «Думи мої». Думи мої, думи мої, ви мої єдині. Не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти.
Стая весна, чорну землю сонну розбудила, уквічає її ясном, барвінком укриє. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною зранку зустрічає.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. Заснуло все, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко. Катерина. Уривок. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а той стара мати, ще привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Не смійтеся, чужі люди, домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хатонька, сидить, неначе досі сивий дід, коло хатиноньки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестивши ж Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату ішов собі опочивати.
Твори Шевченка – справжня дивина, з них доброти черпаєш ти сповна. Вони дарують справжню насолоду, бо в них життя і мудрість від народу. Велике слово мовив наш кобзар. У серці мав він справжній Божий дар. Минає час, плинуть роки, ідуть години у віки, а ми з пошаною щодня вивчаємо твори Кобзаря.